І ввечері відбудеться велика акція з запалюванням тризубу, з підписанням клятви єдності, ви її можете сфотографувати, вона ось на столах. І з сімнадцятої годині разом всі співаємо гімн України. Також буде запалена «Слава Україні! Героям слава» разом з тризубом. От, будуть збиратися е, побажання, листівки, малюнки від дітей, речі для бійців АТО, які будуть передані на передову через волонтерів. Ось там працює волонтерська сотня, яка це все буде збирати. Побудувати Tryzub. Художниці малюють малий герб України, який буде сьогодні о вісімнадцятій годині запалений з великою кількістю свічок, приблизно більше семи тисяч. Для цього потрібна і рулетка.
А хто організатор цієї акції?
Громадські, громадські активності Майдану – це, в частності, нова система, Союз добровольців АТО, Координаційна рада Майдану, Кризова рада Майдан, Рада сотників, інші організації, багато організацій. До нас приєдналася ка ем де а і кілька організацій. Я, на жаль, не можу, там їх десятки всіх перерахувати, але люди долучаються до акції, приймають.
Дівчата, хто започаткував цю акцію? Чия ідея?
Ця, це чиста громадська ідея, чиста громадська ініціатива. За нами не стоїть ні жодної партії, ні жодних олігархів, нікого. Ми зверталися до усіх і збирали оці от стрічки, свічки, нам допомагали волонтери, щоб ця акція відбулася. Бо зараз для хлопців дуже важливо підтримка свого народу. Вони вже не розуміють, що там відбувається. І вони можуть це пробачити, мабуть, своєму керівництву, ну, нашому, нашої держави, але вони хочуть, щоб народ їх підтримав. І, мабуть, це навіть більш важливе для них, ніж то, що зараз каже наше керівництво. На жаль, такі справи.
Що зараз потрібно солдатам?
А, дуже потрібні теплі речі. По-перше, спальники, але потрібні спальники, які будуть не брати на себе вологу. Бо зараз починаються вже морози, і це буде, ну, їм буде дуже важко. По-друге, постійно потрібні шкарпетки теплі, потрібні постійно камуфляжі, постійно потрібні а, а, термобільйо, а, гігієнічні засоби, бо вони ж розходуються, це зрозуміло. А, потрібні ліки, теплі ковдри, постільна білизна, Балаклави, технічні, да, оці берці, рукавиці, ремені тактичні. Оце все потрібно. Якщо нам будуть допомагати, ми будемо дуже вдячні. Долучайтесь усі. Кожен може щось зробити для солдата.
А із тих речей, які є у людей вдома?
Так, я вам скажу, що багато у людей є якісь одіяла, які вже вони ковдри, да, якісь там синтепонові, може силіконові, шерстяні. Це волонтери все це перебирають, передивляться, і потім вони комплектують оці передачі і передають туди. Тому що а, погодні умови зараз такі, що то дощ, а, там злива, а хлопці знаходяться в таких умовах, там нема де сховатися, і це все намокає, і там нема де це все сушити, висушувати. І тому постійно потрібно це поповнювати. І якщо люди мають це, ми будемо з радістю все це приймати.
А з одягу?
Ну, з одягу теплі светри дуже потрібні, але щоб це був не акрил, а, ну, натуральні. Якщо є шерстяні, вони можуть бути вже не, ну, не нові, але щоб були чисті, ми з радістю будемо це все приймати. З радістю.
Як називається ваш фонд?
Я волонтерка громадського об'єднання «Союз добровольців АТО». Я займаюся координацією волонтерської роботи, ну, в цьому фонді. Ми збираємо та передаємо або волонтерам, які відправляються на схід, о, ну, з конкретними замовами, або ми самі формуємо ці передачі і самостійно відправляємо на схід.
Де знаходяться ваші офіси?
Наш офіс знаходиться тут, прямо на Майдані, бо у нас дуже багато людей, які пройшли Майдан, і я так пройшла Майдан. А, а, велика, Мала Житомирська, десять, офіс три. Звертайтесь, будь ласка, будемо раді, якщо ви долучитесь до цієї справи.
Як вас знайти в інтернеті?
А у нас зараз ви можете знайти нас через групу «Україна – це я». Там є вся інформація. Я являюсь адміністратором теж цієї групи, там є інформація, і ви можете мене знайти і зі мною зв'язатися. Мене звуть Ольга Савчук.
О котрій годині акція починає?
О п'ятій годині акція відбудеться наша «Україна – це я».
А Україна – це тільки ви чи я так само?
І ви, і вони, всі ми.